Сьогодні у нас з дружиною персональна виставка живопису. Музей сучасного мистецтва предоставив нам цю можливість. От ми дуже раді, тому що це велика честь виставлятися у музеї. Хоча це наша живопис, це наше хобі, тому що дружина гобеленщиця, а я скульптор, але все життя ми займалися живописом. Ну, тут ми представляємо роботи, які зв'язані із Закарпаттям, життям Закарпаття тут. Всі роботи, теми підмічені з життя. Наша мета була бути і сучасними художниками, і в той же час е, бути закарпатськими, щоб не втратити так називаємо закарпатську школу живопису. Ну, наскільки це нам вдалося, це будуть говорити, очевидно, глядачі і гості нашої виставки. Я дякую теж вам, що ви звернули на мене увагу. Е,